Ми продовжуємо проводити незалежний аналіз ринку адвокатських послуг для травмованих та родичів загиблих в Д Т П пішоходів, велосипедистів, пасажирів, візників гужових повозок та погоничів тварин. Для аналізу ми використовуємо виключно загальнодоступну інформацію з сайтів органів державної влади, судів та офіційних сайтів новин. Сьогодні ми будемо аналізувати діяльність компанії «Центр автовиплат ПОЛІС» і перевіримо її по реєстру судових рішень. Для цього в Гуглі вводимо в полі для пошуку «Реєстр судових рішень». Після цього ми переходимо в Єдиний державний реєстр судових рішень, де зібрані всі судові рішення. І прописуємо Центр автовиплат ПОЛІС. Ми бачимо, що в реєстрі за таким текстом є триста сорок вісім судових рішень. Є з чим працювати. Поставимо лапки і бачимо, що від цього кількість судових рішень не змінилася. Оскільки нас цікавлять судові рішення, тому в формі судового рішення ми обираємо саме рішення і продовжуємо пошук. Значить, ми бачимо, що в реєстрі судових рішень є сто п'ятдесят сім рішень судів. І давайте ми їх проаналізуємо за спаданням. Ми бачимо рішення від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, яке було проголошене Жидачівським районним судом Львівської області. Що ми по ньому бачимо? Значить, ми бачимо, що так, ми бачимо, що директор ТОВ Центр автовиплат, автовиплат ПОЛІС. Значить, ми бачимо, що відповідно до заяви про виплату страхового відшкодування ще від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, ще в двадцять третьому році, директор ТОВ Центр автовиплат ПОЛІС звернувся до страхової компанії ТАС І якщо це є судове рішення, то, напевно, страхова компанія ТАС не виплатила кошти за таким зверненням. Відповідно, Центр автовиплат ПОЛІС не виконав свої зобов'язання перед клієнтами, не зміг стягнути кошти, відповідно, певним чином обманув людей, тому що спочатку, напевно, обнадіяли людей, але не змогли виконати свої обіцянки і зобов'язання. Що ми бачимо? Що представник позивачки вже не Центр автовиплат ПОЛІС, тому що це є товариство з обмеженою відповідальністю, а не адвокатське об'єднання, і там точно не працюють адвокати. А ми бачимо, що адвокат Скочеляс звернулася до суду з позовною заявою до приватного акціонерного товариства страхова компанія ТАС і просить стягнути зі страхової компанії кошти. Що просить стягнути адвокат? Просить стягнути витрати на утримання в розмірі двісті сорок одну тисячу двісті гривень, пеню три відсотки річних, а також інфляційні втрати. Всього разом штрафних санкцій на суму тридцять чотири тисячі шістсот двадцять п'ять гривень дев'ять копійок, а також понесені судові витрати у зв'язку з розглядом справи на професійну правничу допомогу в розмірі двадцять тисяч гривень. Ну, з цього не зрозуміло, чи е, клієнти були змушені звернутися до іншого адвоката і відмовитися від послуг е, цієї компанії е, автовиплат, автовиплати ПОЛІС, чи, чи це ще їм е, довелося платити. Ну, будемо аналізувати і будемо розбиратися, що це за схема в них така працює. Отже, значить, ми бачимо, що йде опис е, обставин дорожньо-транспортної пригоди. І ми бачимо, що дванадцятого квітня двадцять четвертого року страхова компанія ТАС подала заперечення на такий позов. вісімнадцятого квітня адвокат подала свої заперечення. Після цього адвокат подала письмові пояснення. І цікаво, яке прийняв рішення суд. Значить, суд, фактичні обставини справи. Значить, суд встановив, що директор ТОВ авто, ТОВ «Центр автовиплат ПОЛІС» звернувся до страхової компанії, але, як вбачається, нічого не вдалося їм стягнути.
Так, страхівка ТАС. Суд аналізує норми права, викладає норми права. Яке ж було рішення суду? Суд прийняв рішення в задоволенні позовних вимог особи один до приватного товариства ТАС про стягнення страхового відшкодування, про стягнення штрафних санкцій відмовити. Невже потерпілі в Д Т П залишаться без коштів? Це дуже, дуже негативно. І з такого рішення вбачається, що ні юридична компанія, ні адвокат, яка представляла інтереси, захищала інтереси потерпілих, не виконали взяті на себе зобов'язання, не змогли стягнути для потерпілих кошти, програли справу, і це ставить під великий сумнів і ризик можливість отримання для потерпілих грошей для компенсації спричиненої їм шкоди. Оскільки рішень багато, в межах даного ефіру ми проведемо аналіз останнього рішення, яке ми бачимо за спаданням, а також давайте змінимо критерій для пошуку за зростанням і бачимо, що перше судове рішення, в якому згадується Центр автовиплат ПОЛІС, в нас датоване лише двадцять шостим листопада, двадцять шостим листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Давайте проаналізуємо його. Що ми бачимо? Ми бачимо, що Луцький міськрайонний суд розглядав справу за позовом особа чотири до приватного акціонерного товариства страхова компанія Українська страхова група. Значить, позов надійшов від представника особи чотири. На адресу суду надійшов позов особи чотири, який поданий її представником юридична компанія Центр автовиплат ПОЛІС до приватного акціонерного товариства Українська страхова група про стягнення страхового відшкодування. Так, зрозуміло, що в досудовому порядку ця юридична компанія не змогла стягнути кошти. Позивач зазначає, що загальна сума відшкодування становить сто дев'яносто дві тисячі, з яких тридцять вісім тисяч чотириста моральна шкода, сто п'ятнадцять тисяч відшкодування на утримання і тридцять вісім тисяч чотириста витрати на поховання та спорудження пам'ятника. Ну, з цього вбачається, що абсолютно нічого не змогли стягнути. Подивимось, яке рішення прийняв суд. Давайте перевіримо ще, де згадується поліс.
Лише один раз згадується по рішенні. Адвокатів немає. Незрозуміло, як ці люди взагалі представляють а, інтереси потерпілих. Отже, суд вирішив: у задоволенні позовних вимог особа чотири до приватного акціонерного товариства «Страхова компанія Українська страхова група» відмовити повністю. Це просто жах. А проаналізували два рішення, перше і останнє, яке є станом на сьогоднішній день в реєстрі судових рішень, і ми бачимо, що обидвом потерпілим в Д Т П ця, ця юридична компанія, яка себе позиціонує, не змогла допомогти. Це невиконані зобов'язання перед людьми, це невиплачені страхові, страхове відшкодування. Вони абсолютно нічого не змогли стягнути для потерпілих. Ми розуміємо, що а, це е, свого роду обман, оскільки, напевно, обіцяли е, щось стягнути, тому що е, люди довірилися їм, але вони не виконали вже по двох справах свої обіцянки і програли справу. Ми не будемо робити якихось висновків з приводу того, чи рекомендувати, чи не рекомендувати дану юридичну компанію до співпраці, оскільки за результатами аналізу цих рішень, якщо їх будуть бачити потерпілі, ми надіємося, що потерпілі самостійно приймуть рішення, чи варто довірятися цій компанії. Повторно наголошуємо, що це не є адвокати, це не є адвокатське об'єднання, це є товариство з обмеженою відповідальністю. На цьому ми будемо закінчувати аналіз даних рішень. Очікуйте наступних аналізів.